Про українців США, творчість та допомогу військових говоримо з відомою українсько-американською співачкою, композиторкою Брією Блессінг. Вітаю, Брія!
Привіт! <laughs> Вітаю!
По-перше, вітаю тебе з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Як ти святкуєш, як твій настрій?
Дякую, я тебе вітаю і всім глядачам. Настрій добрий, здоров'я не дуже. <laughs> Чомусь я люблю захворіти на Різдво. Я не знаю, чому так, але я вже багато разів в житті була хвора на Різдво, то якось мушу страждати. <laughs>
Можливо, щоб більше провести часу в родинному колі.
Можливо, так.
Напередодні Різдва ти з чоловіком записала декілька українських колядок привітань. Розкажи, які саме обрали і чому?
Ми робили такий мікс і український, і англійський. Ну, бо раз я американка, яка виросла і прожила в Україні, я теж така мікс, називаю себе кашею. І <laughs> тому я роблю такі пісні каші, <laughs> але смачна каша. І ми обрали по всьому світу і з'єднали з англійською колядкою Joy to the World, бо мені здається, що вони дуже гарно, ну, розходяться. І ми робили в такому стилі кантрі, бо я народилася в Техасі. І я помітила за всі мої там 25 з чимось років в Україні, я помітила, що техасчани і українці дуже схожі між собою. У нас такий дух свобода. І ми обрали «Спи, Ісусе, спи» і з'єднали з піснею «Mary, did you know?» Чи знала ти, Марія? Бо знову ж таки, мені здається, що вони дуже гарно поєднаються. І «Спи, Ісусе, спи» – це одна з моїх улюблених просто колядок і з українських, і з англійських. Це так зворушливо просто і дуже важко мені завжди співати її без сліз, без сльози, але вдалося на відео. <laughs>
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, над тобою твоя мати буде тебе колисати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Хочу говорити про українців в Америці. Знаєш, ти вже близько 5 років у США. Чи так активно підтримують Україну, як це було на початку повномасштабного, чи, можливо, відчуваєш спад зараз?
Важко сказати, бо, мабуть, так само, як в Україні, хто як. Знаєш, є такі, які вже втомилися від війни, хоча для мене це, ну, смішно, але таке смішно без сміху. Бо я буваю на Сході, і я спілкуюся з військовими, і коли людина в Америці мені каже, що вона втомилася від війни, ну <laughs> це просто капець. Я навіть не знаю, що сказати на це. Тому з такими людьми я не дуже спілкуюсь, бо я не знаю, що їм сказати. <laughs> Майже немає, що їм сказати. А спілкуємося з чоловіком з такими українцями, які дуже активно. Вони не зупиняються не тільки останні 3 роки, вони не зупиняються останні 10 років. От недавно ми були в Рочестер, Нью-Йорк, це від нас їхати десь 1,5 години, мабуть. І там така організація Рок Майдан. Тобто вони почалися в 2014 році, коли Майдан був. І вони до сих пір дуже активно працюють, не зупиняються. І ми були у них, вони робили fundraising на 10 років річницю. І висилали знову такий контейнер. Вони постійно надсилають контейнерами допомогою для України. Ну, тобто є такі українці, які не пускають руки, і вони так само, як і я, їх кредо, поки військові не можуть зупинятися, то ми теж.
Власне, про волонтерську діяльність. Чи багато зараз є акцій в підтримку України, концертів?
Ну, як де? Є, наприклад, ну, ми їздимо багато з чоловіком, ми граємо благодійні концерти, нас запрошують, хтось організує концерт, вони хочуть якісь артистів, щоб привернути більше уваги на події, і нас запрошують, то ми постійно в подорожах. Ми були недавно, де ми були? В Даллас, Техас, в Північній Кароліна. Тобто ми скрізь буваємо.
І є церкви, які постійно роблять якісь акції, є благодійні організації, які роблять постійно якісь акції. То я б сказала, що постійно так. Можливо, звісно, не так, як колись, бо навіть, на жаль, в самому Україні зараз не так багато, як колись. Знаєш, буває з людьми, з нами, <laughs> як людей, ми живемо на такими хвилями. Важко нам чомусь дотримуватись на одному рівні емоційно і психологічно. Тобто 10 років тому, знаєш, всі були в такому патріотизму, всі були дуже активні, а потім 2-3 роки і люди вже втомились, не так активно. Потім 3 роки тому знову на такому хвилі, бо напруження, і всі знову дуже активно працюють, і знову через 2-3 роки втомились і якось зупиняються. Не знаю.
Якщо говорити так про ваше ЗМІ, розумію, що на початку війни то це було дуже багато інформації про Україну, але впродовж останніх років ми знаємо, що події в світі змінюються, багато де ще є конфліктів і війни. Разом з тим це розпорошує увагу до України і поза тим вибори в США, так, як це все впливає на те і як формує зараз, можливо, з інтернету, так, з соцмереж, з інформації, з мас-медіа думку про Україну зараз?
Мгм. А знаєш, проблема в нашому світі зараз — це те, що хочеш жити в такому, як це буде українською, англійською echo chamber. Я не знаю, як це.
І в бульбашці своїй маєш на увазі?
Та, бульбашці. <laughs> Та, хочеш в такому жити, ти можеш. Тобто в соцмережах там алгоритм працює так, що, знаєш, ти дивишся одне й те саме, і потім воно взагалі перестає тобі показати будь-чого іншого. І так само телевізор, ти можеш просто включити такі канали, що тобі подобаються, з якими ти згідний, і дивитися тільки те, що ти хочеш чути. І тому ми бачимо таку проблему теж в Америці, що хочу спочатку говорити про позитив. Є люди, які дуже сильно переймаються досі те, що відбувається в Україні. Вони самі шукають новини в інтернеті, вони самі шукають джерела, наприклад, навіть такі українські джерела, щоб читати українську новину. Тобто Kyiv Independent, який освітлює новини англійською мовою для іноземців. Тобто в нас є такі друзі, і коли ми їдемо в Україну, вони багато жертвують коштами, купляють допомогу. Є такі люди. І ми намагаємося сконцентруватись на такі люди, щоб не розчаруватися. А, на жаль, є такі, що <laughs> навіть <clears throat> наші особисті друзі, скажімо так, ми давно не бачились, потім ми якось зустрінемося, і вони питають: а що відбувається в Україні? Там досі війна? І хочеться просто їх взяти за плечами і сказати: та ви що? Це зараз в нас світ інтернет. Ти зможеш знайти будь-що, що ти хочеш, просто треба загуглити «Україна». І там можна прочитати всілякі новини про Україну, а ви не знаєте, що відбувається в Україні. І, ну, це такі люди, які знають, наприклад, мене, людину, яка особисто з України. І, ну, бо просто вони їм чомусь не цікаво. Чи вони думають, що це їм не стосується, знаєш, що вони в далекій Америці, і в Америки їх не стосується, і що їм там, чому треба знати про Україну? Я не знаю.
Тобто думки різні, так як всюди, і різні люди, і різне сприйняття.
Так.
Власне, хочу поговорити трішки про твою творчість, так? Чи пишеш ти пісні, чи даєш концерти?
Ну, даємо концерти, але тільки благодійні. Я не дуже відчуваю бажання, скажімо так, робити просто якийсь сольний концерт без мети благодійності на Україну. Не знаю, це просто вже немає в серці в мене таке бажання. З піснями трошки важче. Я вже, ну, за останні 3 роки я, мабуть, писала 2 тільки пісні. У мене велика проблема, це таки якась просто стіна з креативності щось не виходить в мене. Я пробую і починаю щось писати і думаю, ні, це не добре. <laughs> І перестаю писати. Можливо, це через емоційний стан.
через психологічний стан. Почала ходити до терапевта, <laughs> бо я зрозуміла, що мій емоційний стан через все, що відбувається в Україні, дуже недобре, і треба щось з цим зробити. То зараз я відчуваю, можливо, більше бажання щось писати, але поки що текст не приходить. Я зробила собі мету, щоб в 25-му році над цим працювати більше. Побачимо, що з цього виходить. <laughs> Я не знаю, чи щось буде, чи ні, але буду спробувати.
Ще хочу поговорити про твої поїздки на схід. Восени ти була в Україні. Поділися, де саме, так, чи давала там концерти і які враження твої?
Та, ну як концерти? Це більше як спілкування просто з військовими і з жителями в селах, там в містечках. А ми їздимо з пасторами-волонтерами. Це такі люди, які вже самі 10 років вони служать військовим і цивільним. І ми просто до них приєднаємося. Я не можу сказати точно, де ми буваємо, бо вони, я їх називаю свої коменданти. <laughs> Тобто ми сидимо в їхню машину, і вони їздять по точках. І ми не дуже знаємо, куди ми їдемо. <laughs> Ми просто з ними їдемо. Ми буваємо, ну, я знаю точно, що ми були в Херсоні, ми були по селам біля Херсону, їздили. Ми були десь в Донеччині, але де саме, я не можу сказати. Це десь по селах, там, де окупація була і потім звільнення, і тоді ми їдемо, коли вже вільна територія, і ми їдемо підбадьорити і допомагати, чим зможемо. Тому ми не граємо в таких в залах великих. Ми їдемо, наприклад, військові, вони живуть в якомусь хатинку в селі, де, ну, жителі вже давно їздили, виїхали. І військові там живуть зараз. І ми сидимо з ними в хаті і п'ємо чай, сидимо і просто граємо їм якісь пісні, потім вони нам заграють якісь пісні, спілкуємося з ними. Тому я не, можливо, це концерт, я не знаю, я би це не назвала концерт, це просто так спілкування і намагаємося на якусь мить підняти настрій. І якраз інколи вони нам скажуть: "Дуже дякуємо, що ви до нас приїхали, бо на ці, скажімо, годину часу ми забули, де ми є, і забули, що ми робимо". І це наша мета, щоб на якусь мить вони відчували себе як вдома просто і забули про те, що вони побачили зранку, чи забули про їхнє завдання на вечір, і просто відчували себе як, ну, звичайні люди без турботи.
Якщо говорити про емоційний стан, так, знаю, що ти їздила на схід ще починаючи з початку АТО, так, але це було одне.
Мгм. Мгм.
Зараз в Україні повномасштабне вторгнення, так, і дуже багато повітряних тривог, багато прильотів. Чи вдалося тобі адаптуватися до такої атмосфери?
Зараз я б сказала, що так, інакше. До вибухів я давно звикла. З першого разу, як ми їздили, і я перший раз почула вибухів, тоді страшно було, а потім, знаєш, з роками ти звикаєш, і це вже не дуже страшно. Тим паче, якщо військові не панікують, <laughs> тоді я розумію, що все ок. Можливо, ну, вони краще розуміють, чи це там вибухи ворога, чи це їхні. Ну, вони краще розуміються в такому ситуації. Тому я на них дивлюся, якщо вони спокійні, то я спокійна. <laughs> До сирени спочатку було дивно, ну, незвично. Я пам'ятаю перший раз, як ми були в Херсоні 3 роки тому, і ми побували в Херсоні десь тиждень часу, і постійно, знаєш, вибухів і сирени. І перший день, перша ніч це було дуже, ну, просто ненормально, знаєш, незвично, а потім вже це так дивно, як ми, як люди, звикаємося навіть до такі речі, які, можливо, не треба звикатися до них. Вже на другу ніч, ні, це ж, здається, третя ніч була, чомусь взагалі не було вибухів, і я вже не могла спати без них. Я так звикла до таких звуків, через, ну, тільки 2 ночей, і вже на третю ніч без їх я не змогла заснути просто. І це мене дуже так здивувало, бо я <laughs> думаю, це такі ненормальні речі, що не треба звикатися, але чомусь наша психіка, це якось, ну, зараз як всі люди в Україні, ми бачимо, як ніхто не біжить на ці бомбосховища, коли сирени, знаєш, бо люди вже звикли. Бачимо різницю, наприклад, в психіки людей, не тільки цивільні і військові теж. За 10 років я побачила велику різницю. Ну, вони от вже по-справжньому втомились. Ну, вибачте чи не вибачте всім людям, навіть які живуть в Україні, які кажуть, що вони втомились. Якщо я розумію, що це, ну, це ненормальна ситуація жити у війні, це дуже ненормально, але мені здається, що це приниження сказати, щоб хтось сказав, що я втомився, якщо ти не на фронті. Бо от дійсно я маю друзів військові, які, ну, на фронті, вони реально воюють кожен день протягом 10 років. Це мені важко навіть це уявити. Ну, зараз мені 45 років, тобто мені було 35 років, коли вони тільки поїхали воювати, захищати країну. І зараз 10 років, ціле десятиліття вони воюють.
І на завершення знаю, що плануєш весною знову в Україну. Куди саме і чи будеш у Львові, чи чекати тебе тут?
<laughs> Так, будемо точно у Львові. Хочемо ще в березні теж поїхати знову на схід, до військові. Я думаю, що нам вдасться. Це буде або в березні, або в травні. Такі просто незрозуміле питання. Але, ну, знаєш, дай Бог, вже не буде війна в березні. Я вже <laughs> 10 років постійно кажу військовим: давайте наступний раз зустрінемося у вас вдома, а вже не на передовій. <laughs> Ну, поки що це не сталося, на жаль, але кожен раз, звичайно, ми сподіваємося, що вже до наступної поїздки вже не буде фронт, скажімо, вже буде вільна країна. Але поки військові будуть на фронті, то ми теж будемо до них їздити. І думаю, що в березні там будемо у Львові, будемо на схід. Хто знає, ще ми де будемо. <laughs>
Маєш нагоду привітати всіх з Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком.
Та я вас вітаю. Це моє улюблене свято року. Це просто свято, знаєш, особливо в такі часи. Я недавно спілкувалася з подружкою, і ми говорили про якраз Різдво, коли ми святкуємо тим, що Бог прийшов до нас на землю, що вже не треба було нам якось старатися, щоб досягнути Богу і Його святості, Він просто сам спустився до нас. І я думаю над життям Ісуса і скільки Він страждав, і зараз, думаючи про Україну і скільки українців страждають, ми маємо Спаситель не такий якийсь далекий, знаєш, а такий, який нас розуміють. І він сам страждав. Тому це свято якось став ще ближче і ще дорогоцінніше в такі часи. Тому я всіх вітаю з Різдвом Христовим і молюся, щоб Його мир панувало не тільки в наших серцях, а в нашій країні теж.
Дякую. Нагадаю, з нами спілкувалась відома українсько-американська співачка Брія Блессінг.